Наша бібліотека отримала книжковий подарунок від користувача бібліотеки, за що ми щиро вдячні. Тож знайомимо вас з цими новинками. Новий роман Юрія Винничука для тих, хто цінує якісну історичну прозу, атмосферність і магічний реалізм. Якщо вам подобаються таємничі історії на тлі старого Львова, цей роман саме для вас. Юрій Винничук «Наречена вітру». На основі реальних історій авторка розгортає сюжети про тих, хто проходить крізь біль втрати і шукає надію в найтемніші часи. Фантастично щемка історія про кохання, горе та сім'ю. Ольга Саліпа «Таких тисячі». Якщо вам також подобаються історії, які тримають до останньої сторінки, викликають спектр емоцій та здатні здивувати фіналом, ця історія точно варта вашої уваги, як і інші книжки письменниці. Соціальний трилер «Усі їхні демони» від української письменниці Поліни Кулакової. Погляд кохання – це легкий, емоційний та естетичний роман від американської авторки бестселерів Сари Джіо. Письменниця оповідає про кохання, що здатне зцілювати та руйнувати людську душу. Влада цього почуття безмежна, з ним можна отримати наймогутнішу силу або стати найслабшими людьми на землі, і герої книжки усвідомлять це лише з плином часу. Нова історія від американської письменниці Колін Гувер «Шкодуючи за тобою». Цей роман – це захопливий сімейний драматичний сюжет, який досліджує складні стосунки між матір'ю та донькою, наповнений емоціями, непередбачуваними подіями та таємницями, які здатні змінити все життя. Роман «Велика глушина» – це захоплива і чуттєва історія людських стосунків, що розгортається в Штатах в сімдесятих роках. Уважна до деталей авторка Крістін Генна зробила все, аби читач поринув атмосферу того часу і до глибини душі перейнявся драмою головних героїв. Книга про велике кохання, про міцну дружбу, про сім'ю та складні взаємовідносини, про прощення, про боротьбу за незалежність, про цінність свободи, про виживання на Алясці. Сувора, холодна, темна, дика та безжальна земля і в той же час неймовірно гарна. Крістін Генна «Велика глушина». Тож, шановні читачі, запрошуємо до цікавого та приємного читання. Миру вам і добра! Дякуємо за увагу!